Добрий ранок. У нас настав час зустрічати першу гостю в студії «Світанку на М1». І традиційно це, як ви думаєте, хто? Анесті Абсолют з нами.
Привіт тобі.
Добрий ранок.
Четвер у нас сьогодні, знаю, дуже важливий день, і це щось пов'язано з грошами, так?
Це тобі аромат грошей навіявся, да?
Так, ми з Лідією сьогодні в зеленому.
А як вони пахнуть, до речі?
Як пахнуть долари, Даніель?
Як їжа. Смачно.
Ну, до речі, да. А я дивлюсь, ви зелененькі такі сьогодні.
Ми підготувались.
Ви відміннички.
Хоч і зелений колір, я запам'ятала, це колір кохання, але я пам'ятаю, що потрібно вдягати зелений колір так само в цей день, тому ми сьогодні в нас total look.
Да? Да. Це ж колір любові, правильно? А гроші ми що робимо? Любимо.
Усією душею. Тож, спочатку, давайте трішечки про нумерологію.
Гроші.
Сьогодні 12 число 12-го місяця, і ще рік у нас 24-й. Це говорить про те, що у нас 12 плюс 12. Про що говорить нам сьогоднішній день?
12 – чудове число, просто.
Яке є не чудове число?
Є не чудові, а я не скажу, бо ви будете
Це які? <laughs> Ладно, ми говоримо про 12.
Так будемо за них зосередитись.
засмучуватись. А саме 12-12 – це у нас, якщо беремо ангельську нумерологію, це успіх, це число успіху. Якщо ми беремо просто дату, ну це у нас успішна дата. Сьогодні ми маємо працювати з грошима по максимуму, тому я тут для вас такого не готувала.
Давай.
Ти вкрала в дітей, мені здається, копілку просто.
Я просто не можу вже дочекатися. Да, це баночка з монетками. Не питайте, звідки у мене монетки.
Я думаю, що це від сина.
Ну, він про це не знає, тому давайте не будемо йому казати про
Вже знає Настя.
Але вже знаю.
це.
Прямо зараз він дивиться.
Ну,
Привіт тобі, це твої гроші, якщо що.
Мама віддасть, я сподіваюся, може і ні. Якщо що, зателефонуй нам, ми відвеземо. Сьогодні для мене є таке логічне питання, а як гроші потрібно правильно запрошувати у своє життя? Типу, любі гроші.
гроші.
Заходьте.
Як гроші потрібно запрошувати? З любов'ю і радістю. Чого ви думаєте, я по четвергам сама радісна?
Тобто це можна робити прям словами, як це працює?
Ну, дивись, коли ми каву з корицею п'ємо, що ми робимо? Ми запрошуємо гроші, ми кажемо, давайте сюди наші грошові потоки. Коли ми різні амулетики робимо з вами, талісманчики на гроші, ми ж теж їх запрошуємо. Оця от штука – це важка артилерія в запрошенні грошей. Але що з нею робити, я вам розкажу пізніше. Зараз ми скажемо те, що гроші люблять примножуватися. І коли у нас є трошки грошей, не можна тримати їх в ізоляції. Ми маємо їм давати роботу. Якщо ви не хочете там відкладені свої гроші кудись інвестувати, значить ми зробимо це через тонкий план. Ми дамо їм право працювати. А як це ми їх заставимо працювати через тонкий план?
Ух ти. Угу.
Ну, просіть мене, щоб я розказала, просіть.
Ні, ти слухайте, Ви маєте побачити після музичної паузи, як ми з Даніелем Салемом будемо просити Анесті запросити гроші в наше життя. Тож додивіться і не перемикайтесь.
Ще раз добрий ранок, світанок триває. Анасті, скажи, будь ласка, а треба просто говорити? Чи треба якось, треба вірити в свої слова, чи що?
Налаштовуватись? Ні, вірити не обов'язково. Я зараз...
В сенсі.
Серйозно, от я, ага, тому я і питаю.
Да. Дивись, слова, вони мають просто колосальну силу. Слово можна знищити, слово можна лікувати, слово можна створювати.
Угу.
Тому ти не будеш робити цю практику, якщо ти в неї не віриш.
Згодна.
Це автоматично. Але коли ти слова певні говориш, головне не те, що ти сказав, а головне, який посил, який намір ти надіслав у Всесвіт. Угу.
Анесті, ну я тебе дуже прошу, будь ласка.
Ой, ой,
Ну, будь ласка, якщо тобі не складно, я та мільйони телеглядачів зараз дуже просимо тебе, запроси гроші
ой. Ну, і все. Мене можна було, звісно, вже.
до нас, в наше життя, в наші домівки, в наші гаманці.
Угу. І ваші копілочки. Значить, що ми робимо? У нас у всіх вдома є десь гроші. От ти мені, наприклад, казала, що у тебе є вдома таке місце, куди ти дрібні гроші скидаєш.
Да, з-під цукерок. У мене такий тубус є.
О!
Угу.
Я думаю, що у багатьох є якесь таке місце. Якщо у вас є діти, у них точно є копілки. Тому, поки ваша дитина не бачить, ну, я вже досвід маю, ми беремо скляну баночку чи стаканчик. Головне, щоб було прозоре. Насипаємо туди монетки. Далі, що нам треба? Ми беремо, тримайте по ручечці, і напишіть свої 3 фінансові цілі на рік.
Так.
Але пишемо конкретно щось, не просто там «я хочу $1 мільйон». Пам'ятаєте, ми вже це з вами...
Почому я якраз пишу мільйон доларів.
Тоді напиши на що? Ну, згадай наше правило. Коли ми маніфестуємо гроші, запрошуємо їх в наше життя, ми маємо конкретно сказати, на що вони нам потрібні. Тому що просто цифра – це просто цифра. А всесвіту треба зрозуміти, для чого тобі цей мільйон? На що йому тобі його давати? Чи ти процес?
Можна не три?
Можна не три.
Дякую. Бо в мене що?
Давай, Ліда.
В мене грошовий туз був.
І ми пишемо от все, що ми бажаємо, себе не обмежуємо. Ми віримо в те, що у нас все вийде. Даніель, тепер складай. І зараз ти кладеш сюди, кажи, ці гроші примножуються і створюють мою нову грошову реальність.
Ці гроші примножуються і створюють мою нову грошову реальність.
І зараз всі мої бажання стають реальністю.
І зараз всі мої бажання стають реальністю.
Хай буде так.
Хай буде так, хай буде так, хай буде так.
Хай буде так. Хай буде так. Ліда.
Я достаю його.
Ні, клади разом. А чого?
Добре.
Його бажання грошові, його грошові потоки будуть примножувати твої грошові потоки, а твої грошові його.
Угу. Окей.
Давай, кажи те ж саме. Хай ці гроші примножуються.
Хай ці гроші примножуються.
І хай мої всі бажання стають реальністю.
І хай мої всі бажання стають реальністю. Хай буде так, хай буде так, хай буде так.
Хай буде. І давайте закриваємо.
Можемо зробити це разом.
Можете
Закривай.
Добре, я візьму на себе цю місію.
разом, може Лідочка закрити. Да. Тепер, там, де у вас зберігаються гроші, де у нас вже лежать з вами різні грошові амулети, ми поповнюємо нашу колекцію.
Міцно. Це баночка наша вже?
Я боюсь, мій Любомир не переживе цього моменту.
Я поверну тобі, я дам, я достану зі своєї копилки І віддам тобі інакші гроші.
О, а це вже бізнес. <laughs> Даніель класне питання задав. Де воно має стояти? На видному місці чи не?
На відомо, чи треба ховати його якось?
Ні, без різниці.
Угу.
Чому ми залишаємо скло прозоре? Тому що гроші, щоб бачили, що тут інші гроші, і приходили в гості, і щоб вони разом тут всі
Угу.
Логічно.
примножувалися. Тобто гроші притягують гроші. І ці гроші, вони створюють нові потоки. Ви ще знаєте, що можете зробити? Якщо у вас нема монет, ну все може бути. Берете конвертик, кладете туди пару купюр і між ними кладете, ну, свої бажання.
Угу.
І цей конвертик відкладаєте. Моя мама робить класну практику, вона оце все робить в конверті і вішає на ялинку. Я серйозно кажу. І каже, що ялинка заряджає її гроші. Вона їх потім рік не витрачає.
Угу. Ух ти. Слухай, питання від знаку зодіаку Терези.
Дарма, звісно.
Якщо фінансові цілі змінюються, знаєш, ну ти так почав рік, а потім зрозумів, що ти хочеш набагато більше.
Да. Угу.
Можна там щось дописати чи...
Можна дописати, можна замінити. Можна замінити.
А, можна прям викреслити?
Або, наприклад, воно збулось.
Угу.
Ти можеш брати, міняти, але ці гроші, вони вже заряджені, вони вже активовані, і вони будуть на тебе працювати.
Угу.
Ви можете зробити один раз таку штуку, вона буде працювати на вас декілька років.
Клас.
Можна просто додавати ще якусь інформацію.
Додавати.
Не обов'язково в цю бумажку, можна іншу, окремо
В окремо. Угу.
Скільки влізе?
папір брати і писати.
Да, да.
Скільки влізе, тож одразу, любі телеглядачі, будете робити таку баночку, беріть побільше.
Беріть її побільше.
Трьохлітрову.
Дякуємо за новий подарунок.
Новий талісманчик грошовий.
Новий талісман, да, в нашій студії. З нами сьогодні була Анесті Абсолют. Сьогодні в нас грошовий день. Тож йдіть за баночками і монетками.
Ідіть за баночками.
І хай вам буде багато грошей.